Їдемо на правий берег Суджі. Там дуже небезпечно. Сюди, Дімчик. Там дуже небезпечно. Дякуємо пану єпископу Андрію Георгійовичу Тищенка за РЕБ. У нас десь зараз 4 екіпажі, і ні на одному не було ребу. Ми віддали його хлопцям, самі ганяємо без. Але, пане єпископе, дуже вам вдячні. З Божою поміччю ми переможемо, це 100%. Москалі знищують Суджу, ось все, що за мостом, ось сюди ближе до мосту, тут уже все майже зруйноване. Кожну ніч по 10 кабів прилітає. Ну і півіхи, і інші дрони, тому, пане єпископе, дуже вдячний вам. І хочу звернутися до інших наших братів. Ви знаєте, саме головне, брати і сестри, це пам'ятати своїх по вірі. І я, звичайно, радий, коли ви там хейтите нас і десь засуджуєте. Ми у вас нічого не просимо, але хотілося б вам нагадати, що брати – це саме головне. Ми не будемо принижуватись тим, що у вас щось будемо просити, але наразі, якщо не допомагаєте нам, то допомагайте хоч іншим братам по вірі. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дім, скажи щось.
Да, дякую за підтримку ще раз всім, хто долучається до цього. Знаєте, ми маємо спільними зусиллями рухатися до нашої спільної перемоги.
Дім тут скажи.
Тому всім бажаю Божого захисту, Божої підтримки, і все буде Україна.
Амінь.